Від партії трудящих.
Зараз тут є? Немає, так?
Хто там? Кобзар Ольга Степанівна.
Хто хто? Ольга?
Кобзар Ольга Степанівна.
Кобзар Ольга Степанівна.
Ольга Степанівна є присутня?
Немає.
Немає.
І ви, пане голово, так само прийняли цей документ, так?
Да. Следующее.
Це подання від кого у нас вноситься?
Народна екологічна партія.
Народна екологічна партія.
Довіреність є особі Вікторія Матвійчук Вікторія Леонідівна.
Матвійчук Вікторія Леонідівна.
Вікторія Леонідівна є присутня? Немає. Немає. Народна екологічна партія шукаємо. І знову ж таки приймається.
Так, знову ж таки, немає особи, яка уповноважена вносити, і, і подання приймаються від сторонніх осіб.